Усіх вітаю! З вами знову я, Софія, дерматолог, і сьогодні я хочу поговорити про бородавки. Дуже популярна тема. Вкрай багато діток страждає цим вірусом папіломи і дуже часто е, обирають неправильні об'єктивно методи лікування. Тому поговоримо сьогодні, що правильно з цим робити, що можна і що не можна. Отже, е, так, це вірус папіломи людини. Але чи треба його лікувати системно? Це, мабуть, буде найважливіше сьогодні питання, яке я хотіла би розкрити, тому що ви маєте бути свідомі і розуміти, що на сьогоднішній день не існує системного методу лікування бородавок. От його просто не існує в природі. Не працюють такі препарати, як імуностимулятори, модулятори, підтриматори і все таке інше. Не можна витяжкою з трави підняти рівень імунної системи. Це настільки складний механізм, як взагалі в таке можна повірити. Тому е, дуже вкрай ображає, що так часто призначають таку велику кількість об'єктивно не дуже класних препаратів, які і не потрібні дитині. А приходять батьки і кажуть, м-м, ми стільки лікували, лікували, нічого не проходило, так ви і нічого не робили, грубо кажучи, давали там у вигляді води чи крейди той препарат сумнівного фармпредставництва. Це так не працює. На сьогоднішній день, щоб препарат противірусний спрацював, він має бути проти якогось конкретного вірусу. От, наприклад, у нас є речовина, яка блокує вірус грипу, тому використання в перші декілька днів дає вкрай позитивні результати, і людина швидше себе почуває краще. Або, наприклад, препарат протигерпетичний. У нас є декілька речовин, більш ефективні та менш ефективні, але ми чітко бачимо, як протікає лікування без додаткової терапії і як протікає лікування з препаратами, які правильно підібрані, які блокують реплікацію вірусу, і людина майже на очах почуває себе краще і проходить, наприклад, вірус герпесу. Теж тут обов'язково правильна терапія, але ми умовно зробимо вигляд, що ми всі знаємо, як правильно лікувати. Тому ми побачимо, що набагато ефективніше відбувається. На сьогодні є метод лікування вірусу гепатиту С, теж таблетований препарат, але його офіційно немає в Україні. Проте в світі він існує і він лікує тільки гепатит С. Його не приміняють при цьому при там, вірусу папіломи людини, при бородавках. Ну, тобто препарат лікує те, від чого він є. Не існує такого препарату, який лікує всі віруси світу. Тому системної терапії при лікуванні бородавок просто не існує. Також Які в нас є ще інші методи лікування? Всі вони абсолютно місцеві, є більш ефективні і менш ефективні. На сьогоднішній день на ринку України є достатньо гарний, класний препарат, яким ми можемо дозволити собі лікувати і діток, і дорослих в абсолютно нормальних умовах, при цьому нікому не боляче, не пече, не зудить, не болить. Ну, тобто це абсолютно безпечний домашній метод лікування. Я не кажу про, точніше, я зараз скажу <laughs> про, про витяжки чистотіла, які на, в моєму дитинстві використовували дуже багато і які лишають по собі опіки. Такі методи в своїй практиці на сьогоднішній день я не використовую. Я кажу про більш сучасні речовини, коли ми можемо оцінити ситуацію і призначити нормальне лікування. Також е, хочу сказати, що є ще одна ланка терапії – це е, видалення, тобто хірургічне видалення. Є декілька методів. Це кріотерапія, це видалення азотом, це радіоніж, електрокоагуляція і С О два лазер. Всі ці методи є травматичними, всі вони мають бути, робитися при знеболенні, тому що об'єктивно це боляче, це дуже боляче. І призначати дитині, наприклад, там, видалення азотом, я відверто на сьогоднішній день вважаю, що це варварство. Так робити просто не можна. І е, це боляче, це е, більш тривало, це треба ходити, на постійній основі робити. Цей метод об'єктивно є, як на мене, одним з найгіршим видалення азотом, тому що все робиться на глаз. Ну, це, це неправильно. Е, всі методи видалення бородавок, абсолютно про всі, які ми зараз говоримо, можуть мати вірогідність рецидиву. Треба попередити про це пацієнта, де теж було багато таких випадків, коли люди повидаляють водночас там на половині долоні стоп купу бородавок, приходять і кажуть, от у мене половина повернулася. Да, але перед видаленням хірургічним вас мали про це повідомити, що вони можуть повернутися, тому метод домашнього видалення є набагато безпечнішим. Чому я про це розказую? Тому що багато людей про це фактично не знають. Всі думають, ага, якщо вдома, то значить це буде щось чистотілом. Ні, на сьогоднішній день вже є нормальні препарати, не обов'язково знущатись над дітьми та дорослими і не обов'язково видаляти так травматично з раною, яка, до речі, методи видалення хірургічні залишать по собі сто відсотків шрами. Тобто це той метод, який ми одразу розуміємо, що будуть отакі наслідки. То при домашньому видаленні, навпаки, в більшості не лишається потім ніяких рубців і уражень. Тому я бажаю вам бути більш е, свідомими, щоб ви мали більше інформації і не лікували своїх дітей або своїх батьків та, чи родичів е, поганими методами, які можуть по собі, по-перше, повернути ураження, а по-друге, залишити рубці. Тому всім, кому треба полікувати бородавки, welcome, все зробимо. Гарного дня!